Роса думок номер тридцять. Закриваю двері душі від світу. Він не має світла, навіть тепла щастя, щоб мене зігріти, подарувати радість вічності. Та ніколи немає часу для справжньої любові. О, пам'ятайте себе у молодості, як хотіли любити по-справжньому, як бажали, щоб вас як міцно і суперово найкраще любили. А тепер подивіться, як красуються деякі земні могили. Чи насправді це пам'ятник вічності? Чи для того, щоб завжди пам'ятали, що все і що за все ще нас запитають і не будуть карати, а просто з кожного запитають, а що на землі ти і кожен залишає?